Серед усього вибору смарт-годинників, а він реально гігантський, я можу виокремити декілька моделей. Це в круглій версії, а ще в ось такій квадратній. І зараз тобі детальніше розповім. Це iDevice, ми магазин гаджетів та аксесуарів. За десять років роботи, яких тільки смарт-годинників не було. Я, мабуть, зібрав уже велику колекцію найрізноманітніших, а найтоповіші зараз тобі розповім. Це версія в Ultra два корпусі, ось така. Це титаніум сорок дев'ять міліметрів, і вона має неймовірні характеристики та параметри. І коштує не як крило від літака. Ну, справді, якісь скажені ціни на смарт-годинники. За такі кошти можна купити смартфон, планшет, телевізор, ще й на подорож десь на турбазу виїхати залишиться. Ось ця версія з повноцінним компасом, навігацією, джі пі ес, а ще з ось такими подарунками: навушники AirPods Pro два з шумопоглинанням в комплектації. Велика кількість ваших замовлень на ці набори. В нас навіть коробки закінчуються, тому відправляємо ось так, показую тобі. А, є у нас такі наборчики, це тринадцять в одному, тобто всі гаджети в одному наборі. І окрім смарт-годинника, тут є ще й навушники, і найрізноманітніші. І, до речі, це оригінальний виробник Lemfo. І ось так це все виглядає. Це must have і топ на подарунок, який я можу особисто рекомендувати. Класні навушники, до речі, підключаються і до андроїдів, і до айфонів, мають класне звучання, ще й перемикання тапами. Сам смарт-годинник в ось такому титаніум чорному корпусі. Це версія, до речі, в нас сорок дев'ять міліметрів з класним дисплеєм оледовським. Чохол, зарядка бездротова, а ще ось такий магнітний павербанк. До речі, можна прикласти, заряджати як смарт-годинник, так і навушники, так і твій смартфон. Швидкісна зарядка, перехідник Lightning Type-C і цілих чотири ремінці. Силіконовий, силіконовий для спорту, ось такий помаранчевий тканевий і металевий в подарунок іде. Ну і, звісно ж, дві зарядки для смарт-годинника і для навушничків. Наборчики в нас в обмеженій кількості, їх залишилось там до семи одиниць, здається, і відправляємо накладеним платежем. Смарт-годинник витривалий, працює до семи діб без зарядки. До речі, є спортивні режими, є найрізноманітніші мови, серед яких є українська. І на сьогодні це одна з найприкольніших версій, яку можна купити, подарувати, адже тринадцять гаджетів, come on, за таку ціну, ну, я не знаю, ви можете придбати лише один смарт-годинник і то, в залежності від того, <laughs> що це за бренд буде. Це Lemfo, оригінальний виробник, до речі, вимірює стан здоров'я, і він спрацьовує лише тоді, коли смарт-годинник на руці. На банані, на ковбасі він працювати не буде. Це інвазивні способи виміру, тому стан, сердечний ритм, тиск, кисень, крові, цукор вони вимірюють з точністю дев'яносто вісім відсотків. Є компас, навігація, карта, тому для військових це взагалі must have. Водозахищеність ай пі шістдесят вісім, можна плавати, мити руки, є фіксатор для ремінців, що дуже зручно, адже ремінці тоді не спадуть, як в дешевих версіях. І це титаніум, міцний корпус. сорок дев'ять міліметрів, захищене сапфірове скло, це Gorilla Glass у нас покриття і